Уривок із послання Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають. Тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не питайте, не шукайте того, що немає, як на небі і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв і сонця правди дозрівань. Німецькі землі не чужі, претеся знову, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й остався сиротою святими горами Дніпром. Ох, якби то стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною. На чистій, широкій і вольній землі не знали б люди, що ви за орли, не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, і заговорять, і Дніпро, і гори, і потече ріками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмари заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтесь, образ Божий, багном не скверніте. Не дурійте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознають небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, а премудрих немудрі одурять.